Всім привіт! Сьогодні буде незвичайне відео, <laughs> так як у мене сьогодні знову іменинник. Сьогодні моєму синочку день народження, і я сьогодні печу торт. Вірніше, я пекла його ще вчора, сьогодні тільки прикрашаю, і сьогодні їдемо вітати мого синочка. Сьогодні я спекла тортик "Смерекова хата", дуже смачний торт із вишнею без кісточок. Я думаю, можливо, хтось захоче спекти такий тортик. Він дуже смачний і дуже легкий у приготуванні. Тож, поїхали! Для цього торта нам знадобиться борошно 400 грамів, сметана 200 грамів, масло 200 грамів, але я брала пачечку. Зараз пачечки у нас по 180 грамів. І розпушувач 10 грамів, це 2 чайні ложки або 10 грамів, якраз пакетик, там якраз 10 грамів. Це інгредієнти для самого торта, для випічки, а от для крему я використовувала сметану, і по рецептурі взагалі сметана йде 700 грамів. Так як у мене не домашня сметана, магазинна, тому я взяла 500 грамів сливок жирних магазинних і додала туди сметану. Спочатку збила із цукром сливки, потім додала сметану. Цукрова пудра можна 300 грам, але я клала цукор. Ну, а прикрашати, звичайно, тут ваша фантазія. Начинку ж з вишень треба приготувати. Я беру заморожені вишні без кісточок, розморожую, потім додаю туди 100 грамів цукру, ставлю в сотейник на вогонь. Вишня пусте сок, вона закипить, потім охолодити її треба, дати відсідитися соку. Сок повинен бути охолодженим, його розділити на дві частини, в одну частину додати ложку картопляного якісного крохмалю, розколотити, а інший сік поставити в сотейник, щоб він нагрівався. Коли ж він нагріється, закипає, ви виливаєте туди Оцей сок із картопляним крохмалем. Потім додаєте туди оці остальні вишні, які оціжені, усе воно заварюється і робиться така желеобразна консистенція, яку ми охолоджуємо і потім вже робимо з нього начинку. Ну, а зараз приготування самого тіста. Висипаємо борошно в миску, потім туди натираємо охолоджене сливочне масло, вершкове масло, і потім його розминаємо гарно в крошку, додаємо туди розпушувач і також додаємо 200 грамів сметани. Сметана може бути люба. Ну, чим жирніше, тим вона краща, тим буде смачніший торт. Далі дуже гарно ми його вимішуємо і кладемо у плівку. Можна поставити його в холодильник на ніч, можна на 2 годинки, щоб воно охолодилося. Далі ось таке повинне бути тісто. Ну, а далі процедура з вишнями. Так як я вам і говорила, спочатку проварюємо з цукром, потім відціжуємо, робимо такий кисіль густенький, щоб воно не витікало. І начиняємо уже самі смужки, робимо таких смужок 15 штук. І кожну випікаємо. Ось такі вони випечені вже. І потім починаємо складати. На дно накладаємо трішки крему і потім кладемо 5 штук трубочок, перемазуємо їх гарно так кремом, не жаліючи, в нас крему чимало. Кладемо 5, потім кладемо 4, потім 3, 2 і зверху одну. Все це змазуємо гарно кремом і ставимо оцей торт для пропитки. Залишаємо десь години на 2 у приміщенні, у теплому, і далі ставимо у холодильник для того, щоб крем загустів і пропитався наш тортик. Я ставила його на ніч, гарно пропитався.
Ось так форміруємо тортик, як бачите, дуже легко, ніяких тут зусиль таких великих немає, все дуже легко робиться. Так як пекти пироги дуже довго, а з цим навіть швидше. От крем виходить із смаком пломбіру. От такий пломбірний смак у цього крему. Дуже смачний. Також я брала ще плитку шоколаду, я її натерла і зверху посипала вже на другий день, коли вже украшала тортик. Ну, а зараз ось після форміровки ставлю на 2 годинки в тепло, а потім вже в холодильничок. Крем стараюсь вимазати увесь, не залишаючи, тому що він мені вже не знадобиться. Змазуємо з усіх сторін. Крем виходить такий густенький, гарний. Головне, щоб сметана була хороша. Ну, а далі ваша фантазія. Можна прикрасити як завгодно. Але ж головне не прикраси, а головне, щоб він був дуже смачним. І так, вийшов у мене от такий тортик. Смерекова хата. Ось так я прикрасила цю хату. Думаю, сподобається. Це натуральні гілочки, які я повставляла в мармеладки і приколола зубочистками. Ось так. Вікна повирізала з мармеладу, з горішків зробила ось таку кайму, щоб було видно, що це криша. Тож всім миру, добра, всього найкращого і вітаю свого синочка з днем народження.